Мене звати Олена Ковальова. Я зараз студія з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас, вітаю, Олено. Радий бачити. Рада вас теж бачити. І сьогодні хочемо поговорити зазвичай наш традиційний прогноз подій для України. Хочу задати таке питання, точніше поставити питання про те, яким буде кінець травня для України до початку літа. Що яка ситуація взагалі буде в Україні? Так, справді давайте подивимось. це питання, воно дуже важливе для кожного українця. Попри складність о, ситуації зараз в травні. Попри те, що сильні потужні удари відбуваються по енергетиці по Україні в цілому по ж... мирних жителях, попри тиск на лінії фронту, я бачу якісь і позитивні новини в кінці травня. Тобто, я бачу чи військову допомогу, чи підтримку від західних країн, бачу обмін, він все одно станеться. І я бачу, що перемовини продовжаться. Я бачу, що е, перемовини справді будуть. Ми з вами тоді дивились, я казав, що перший раз, як вони поговорять, толку не буде зовсім. Ніякого рішення не буде, це буде чвара. Ми так і побачили, що росіяни вимагали від нас чотири області, а потім казали, що будуть вимагати ще Суми та Харків. Але е, при цьому всьому по картах показує чітко: вибудовується перемовна лінія. Справді розмова. Е, Трампа і Путіна показує Аркан диявол. Залежність Трампа від Путіна. Взаємозалежність. Але при цій взаємозалежності, попри те, що Трамп говорив з Путіним так, як з ним не треба говорити, е Путін зробить якісь е мирні ініціативи. Але ж це мирні ініціативи не тому, що він хоче миру, а для того, щоб підіграти Трампу і світу. Все одно бачу, що певне перемир'я буде заключено. Ми до нього рухаємось. Я бачив це набагато раніше, що саме травень, червень будуть ті місяці, які ми будемо наближатись до перемир'я. І цей прогноз справдиться, тому що він є справді в силі. По картах показує чітко, що є також загроза. Ракетних обстрілів сильних в кінці травня. Будуть дуже сильно обстрілювати шахедами і балістикою. Під ризиком те, що я відчуваю, це Київ, Одеса, Дніпро, Суми. До речі, ми раніше теж попереджали про Суми. Сьогодні вночі, на жаль, була трагедія. Також цей Сумщина, Сумська область, тобто Шостка канатоп. Також це Харків. Черкаси, Київ я вже називав, і їх десь по західній Україні вдарять або Івано-Франківщина, або Львівщина. Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати українців і вас, зокрема, а з метою попередити про можливу небезпеку. Зокрема, кінець травня. Які небезпечні дати можуть бути в кінці Це травня? Подивимось. для українців? Олено, бачиш, я відчуваю останні дні місяця. 27, 29. Потім це може бути 31. Бо 31 це злий день в році, щоб ви знали 31 травня і потім 1, 2, 3 червня це дні зла. Це повтор свята Вальпургієвої Нічі, тільки це Вальпургієва Ніч злих богів. Тому відбувається повторення свята Вальпургієвої ночі, але зі знаком мінус. Ну, Якщо з астрологією порівнювати, бо ви ж знаєте, я і також прогнози астрологічні складаю, і натальні карти, і також соляри на рік, то це можна порівняти з Чорною Луною. З проявою Чорної Луни. І справді. Також хочу застерігти, що 21, 22, 23 щось не те. А ось ще важливий момент. Нещодавно Буданов заявив про те, що ну не Буданова, а Гурмо заявила про те, що по нам вдарить балістикою міжконтинентальною, що це буде ракета Ярс. Я хочу сказати, що Путін справді, як я тоді казав вам, пам'ятаєте? Я казав вам чітко: арішнік буде. Чи буде інша міжконтинентальна балістика типу Ярса чи Тополь М? Це буде неядерний удар. Неядерний. Росіяни нічого їм не спромогнуться, і вони покажуть, що зброя як фіговий листочок, тобто не принесе руйнувань серйозних. І інший момент. Це те, що цей удар все одно станеться. Просто його зараз відтягують. І чому не ударили тоді, коли сказало гурмо? Тому що сказало про це гурмо. І росіянам принципово важливо, Путіну принципово важливо, особисто йому щоб е, удар стався не тоді, коли про це повідомили українські спецслужби. А наші спецслужби знають все, тому що повністю все, що вирішує Путін е, в 9 ранку на сніданку, в 9.15 вже на столі у нас. Тому е, вони не позбудуться своїх крутів. Я, я в цьому впевнений, я дивився по картах. І у нас буде успіх. У нас буде успіх. Питання, що цієї цій балістиці, але я роблю все, щоб відсунути цю загрозу. Коли гурмо опублікувала пост, що я зробив? А я поїхав е, і зняв номер в хаяті. При тому, що Ось я відчував. Повідомо, так? Ні, так це є знову ж. Ще? Так, да, це ж знове. От коли попередило, що сьогодні вночі буде удар, все, я зібрав речі з безпечного району, поїхав в отель Хаят, зняв номер. Тому що це найближчий готель до е, СБУ на Володимирській, де я, в принципі, відчуваю, що по ньому вони хочуть вдарити. Ну і я там знаходився, щоб нічого не прилетіло, бо у мене дуже потужний захист. За уже четвертий рік війни де жодного разу навіть в арбітрі, в, в околицях мого будинку, нічого не прилітало. Нічого над нами не пролітало, нічого до нас не прилітало. Це справді дуже дуже складно. І хочу сказати, що я знав, що якщо я поїду зараз туди, нічого не буде. Чи зможете ви надалі відтягувати їхні плани, і особливо удар балістикою, яку вони планують? А чим я займаюся? Я тільки цим і займаюся. Ви бачите, у мене очі заспані. Бачите, я втомлений. А чому? Тому що з людьми працюю. Тому що я допомагаю людям. Тому що допомагаю Україні. Тобто це моя робота, я вважаю на людей. Для мене це принципово допомагати. І якщо треба поспати 3 години в цю ніч, я посплю 3. Якщо там є шанс на те, щоб поспати 5 годин наступної ночі, я буду цьому радий. Але я не обмежую своїх клієнтів, не обмежую людей і не обмежую країну в цілому, тому що моя допомога потрібна завжди. Скільки військових зараз пише, і кожному з них потрібна підтримка, потрібна допомога. І я роблю все це. Скажіть і Вуля, давайте переглянемо е, Україну, власне, які місця е, можуть бути під небезпекою до кінця е, травня. М в які власне міста, північ, південь, захід, схід України нашої, і власне по чому будуть цілити росіяни, щоб оберегти себе і свожиться. До речі, нове щось зроблять. Вони поновлять удари по енергоінфраструктурі України для того, щоб нам зробити певний блекаут влітку. Не це Я піли. бачу, що якісь відключення будуть все-таки влітку. Але це не буде як у минулому році літом. Коли у нас 20 годин не було світла, 4-3 години було світла. От такого не буде. Але відключення можливі. Або літо буде знову спекотне, ворог буде знову гатити, по картах показує. І це наша буде відповідь, нам по-іншому не можна буде зробити. Угу. А, власне, тож, які міста від особливої небезпеки, як якщо можна так сказати. Зараз подивимось. Де найбільше себе поберегти слід? Ну, північ, як я і казав, це Київ, Чернігівщина, також Чернігів, Суми, Харків, Полтава, Черкаси, Вінниця, Шахеди. Деякі області е, Західної України, це можливо Франківщина і Львівщина. Але також може бути Старокостянтинів і Луцьк. Південь. Південь, Південь повністю. Від Одеси Миколаєва і Херсона до е, Донеччини і Дніпровщини Запоріжжя. Тобто майже от, знову ж таки росіяни будуть Кривий продовжувати... Кривий ріг знову. Кривий ріг, будьте обережні, от кінець травня це якраз ризик для Кривого Рогу. Тобто, і наостанок, я так розумію, що росіяни підготували завсіки, масований Масований обстріл і шахедами, і балістикою. Саме так. Хочу побажати українцям берегти себе. Я і... не бачу, що вони зроблять. Нам е шахи трагедії. Я бачу, що у них не вийдеться. Та Вони планують Богу, не планують, вище сили відведуть. Дай Бог, щоб таке було. Дякую не вам. Не туди дійцей. прилетить, не долетить, десь зіб'ється, все буде добре. Все буде Україна. Це буде Україна, це точно. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних.